Всім привіт! Е, Хочу поділитися з тим, що мені допомагає бути мені в тонусі. Це, звичайно, продукти fitline. Activize, ось Basic і Restorate. Мій ранок починається з Basic разом з Activize, який допомагає е, запустити травлення зранку. Activize допомагає мати більше енергії е, на протязі дня. Зокрема, Basic е, містить клітковину, пробіотики, пребіотики, е, яка, е, який допомагає запустити травлення зранку, очищає організм і допомагає клітинам засвоювати поживні речовини. А ввечері це Restorate, який допомагає відновитись після нагрузок, допомагає зняти напруження в м'язах і розслабити м'язи і зняти напруження. Після нього реально прокидаєшся відпочилою, навіть коли менше спала, ніж хотілося би. Цей комплекс допомагає зранку очищення, вдень енергія, а ввечері відновлення. Всім рекомендую, хто ще не спробував, звертайтесь.